Два калібри та чотири шахеди збили над Одещиною цієї ночі. Одна ракета влучила у склад на відкритій місцевості, ніхто не постраждав. Вибухова хвиля понівечила будинки поряд. Наслідки нічної атаки ворога бачили наші кореспонденти. Від вибухової хвилі цей будинок фактично розійшовся по швах. В квартирі Катерини вікна винесло з обох боків. Вона прокинулась від болю. Уламки скла буквально врізалися в тіло. Жінка тікала з квартири, у чому була.
Вся в крови ночью. Я бегала по стеклам. Я не найду тапок, не вижу свет, не могу включить. Она минута и все, видите?
Від самого ранку люди прибирали наслідки атаки. Сміттєві баки переповнені розбитим склом. Подекуди навіть можна побачити уламки бойової частини. Постраждав і місцевий будинок культури. Ольга пропрацювала у ньому 20 років. Жінка просто плаче, коли дивиться на побиті шибки і вирвані двері. Каже, лише нещодавно тут зробили ремонт.
У мене просто слов немає. Ми його так чекали, цей будинок культури, і щоб отак от в одну мить ми осталися. От зараз у нас должно було День Конституції. Ми вже приготувалися, все, ну, не знаю, яка це буде Конституція. Ну, щось поставимо, флаг, не знаю.
Житло Ольги, на щастя, не постраждало. Її будинок за кількасот метрів. Весь удар припав на будівлі, що розташовані ближче до епіцентру вибуху. Проте, як тільки оголосили тривогу, Ольга одразу побігла до сховища. Каже, у цьому населеному пункті вони завжди відкриті у будь-яку пору доби.
Тут іще один виход. Так, і ще виход от сюди йде.
В ОК «Південь» кажуть, ворог не припиняє спроби вигадувати нові шляхи атаки, втім все марно. І хоча цього разу вдались до змішаної атаки шахедами та калібрами, сили ППО вберегли людей від загибелі.
Атака була спрямована з різних напрямків, і ворог атакував як з акваторії Чорного моря, так і вишукуючи обхідні шляхи. Тому три дрони були збиті ще над Миколаївщиною, а чотири дрони вже знищені на підльоті тут до узбережжя Одещини. Дві ракети типу «Калібр» при заході з моря також були знищені силами протиповітряної оборони.
Ще одна ракета влучила у склад на відкритій місцевості, але обійшлося без постраждалих. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, 7 канал.